Поліцейських побільшало від сьогодні. Вперше в Україні у Білій Церкві запрацювали групи реагування патрульної поліції. Це ті самі полісмени, що й у великих містах, але патрулюватимуть вони територію області, малі міста й села, матимуть табельну зброю та засоби індивідуального захисту.
Усміхнені, впевнені.
Патрульная полиция работает в городах, и до июня у нас уже будет двадцать девять городов. А вот группы быстрого реагирования, они вот это маленькие города и села перекроют. Это очень важный момент, потому что, к сожалению, патрульная полиция не может везде работать. Да, это как бы и география, и масштабы, и так далее.
Доїжджати до місця виклику новоспечені полісмени обіцяють усього за сім хвилин, втричі швидше, ніж раніше міліціонери. Таких результатів досягли завдяки впровадженню нової системи зв'язку через кол-центр. Навчання та вся амуніція для групи реагування коштом консультативної місії Європейського Союзу.
Для нас було дуже важливо розпочинати зміни у поліції не ззовні, а зсередини, змінювати систему керівництва, поміняти ставлення до поліції, повернути довіру громадян.
Почали ми цей проект в Самборі з допомогою Європейського Союзу. Започаткували проект допомоги для Українського міністерства внутрішніх справ з тим, щоб нова поліція дійшла безпосередньо до кожного маленького містечка, до кожного села.
Окрім Київщини, до кінця лютого групи реагування патрульної поліції обіцяє запустити ще й на Львівщині і Харківщині.